У день свого 55-річчя Закарпатський музей народної архітектури та побуту відкрив не лише свої ворота для гостей, а й простір для глибинної фахової розмови. У святкову програму органічно вписався круглий стіл «Ужгородський скансен: 55 років у культурному просторі України та ближнього порубіжжя», який став справжньою подією для музейного, наукового та культурного середовища.
Ми розбили роботу цього круглого столу на такі три дискусійні панелі. Перша буде присвячена, власне, історії нашого музею. На цю панель ми запросили людей, які були у витоків нашого музею, хто ще, слава Богу, сьогодні живий, є з нами. Друга дискусійна панель буде присвячена співпраці нашого музею із вищими закладами освіти нашої області. І третя дискусійна панель круглого столу буде присвячена співпраці нашого музею вже із творчими спілками, спілкою майстрів народного мистецтва, художниками, митцями, нашим обласним організаційно-методичним центром культури. Будемо напрацьовувати плани на майбутнє з усіма нашими партнерами.
Зал музею наповнився мовами, акцентами, досвідом. Серед учасників партнери з різних областей України, а також представники музейних та культурних інституцій із Румунії, Словаччини, Угорщини та Польщі. Скансен об'єднав не просто гостей, він зібрав спільноту, яка працює над збереженням спадщини пам'яті, ідентичності.
Це справді багаторічна співпраця, яка триває вже півстоліття. Останнім часом вона набрала дуже великої динаміки. Організуємо вже другий спільний міжнародний проєкт разом із партнером з Румунії, Сату Маре. І воно дає результати. Тому ми радіємо разом з ужгородцями, і приїхав я їх привітати з 55-річчям їхнього скансену, адже мета у нас одна – збереження культурної спадщини та матеріальної і духовної ідентичності українців Карпат.
Хочу відзначити, що співробітництво з Ужгородським скансеном відбувається вже протягом десятиліть. Останнього разу ми поновили договір про співпрацю 2 роки назад з Василем Васильовичем Коцаном. Це дуже важливо для нас з точки зору декількох моментів. По-перше, як співпраця напряму з нашими стейкхолдерами. Це важливо для акредитації наших освітніх програм, які на нашому факультеті пов'язані з історичними дисциплінами.
Живий діалог, щирі враження, професійна глибина. Так пройшов круглий стіл. Учасники домовилися не зупинятися на обговореннях. Попереду нові ідеї, спільні виставки, освітні програми, транскордонні ініціативи.
Сьогоднішній захід ми готували досить кропітливо, оскільки хотіли не просто відзначити наше 55-річчя якимись стандартними відкриттями зборів, конференцією, а трохи у такому більш вужчому колі доєднати наших Друзів музею, наших партнерів, наших закордонних колег, з якими ми співпрацюємо, доєднати до нашого заходу також учасників із наукових установ міста та області. Таким чином ми намагаємося не лише показати, а й популяризувати нашу культуру, але й показати її різноманітність, її поліетнічність в тому плані, наскільки Закарпаття багате своїми традиціями, своїми поєднаннями і своїми отакими різнокольоровими, різнобарвними звичаями і обрядами.
Круглий стіл довів, що Ужгородський скансен – це не лише музей минулого, а сучасний культурний центр, відкритий до співпраці, освіти й міжнародного діалогу. Він об'єднує всіх навколо спільної справи – збереження та розвитку культурної спадщини.